Це влог РуханкоМена, другий епізод. Сьогодні ми виступаємо знову на благодійному івенті та знімаємо кліп. Ну а поки це розпочнеться, я чищу зубки. Ну а в цей час десь на іншому кінці міста прокинулася Марічка. Ну а поки вона поповнює свій водний баланс зранку, я ж обираю каву. Під минулим відео було багато коментарів, нібито я не випив каву. Тепер точно це зробив. Ой, ви впали. Це я так спішу показати вам, як я одягаюся. І якщо у мене вибір очевидний, то Марічка задумалась над своїм гардеробом, щоб сьогодні одягнути. Що, так швидко? А, ще танці перед дзеркалом декілька хвилин. Ну, а поки танці на паркеті продовжуються, я вже поспішаю до свого ліфта. Чи ліфту? Напишіть, яке закінчення правильне. І коли я вже сідаю в машину... Добрий день. Марічка ще досі не вийшла з дому. І от останнє приготування, і Євгенчик дочекався нарешті Марічку. Ще чекає, чекає і дорога.
Привіт!
Що ми робимо?
Зараз буде саундчек. Зараз ми будемо тестити звук, сцену. На сцені, бачите, мало місця, але сказали, що нам приберуть барабани, коли ми будемо виступати. Тому що ви ж знаєте, що РуханкоМен — це ж скачки на іпподромі. Пальці вперед, пальці вперед, лікті зігнули, а на колінах покрути, хула-хуп, хула-хуп, кручу, кручу я.
Ну, вже начекались ми добре і поїхали далі по важливим справам.
РуханкоМен, а куди ми їдемо?
Ми їдемо зараз, не повірите, знімати кліп.
Кліп?
Нову руханку.
Яку?
А я не можу сказати. Я зараз скажу, ви спробуйте угадати. Танцюй в...
В?
А далі придумайте, яке там закінчення.
Пишіть в коментарях, яка ж буде наступна руханка.
Приїхати ми приїхали, але тут нас спіткала невеличка проблемка.
Ми не поймемо, куди ми приїхали. Куди заходить.
Зробили пару дзвінків і нарешті потрапили до студії.
Добрий день.
Добрий день!
Що ви пшикаєте?
Ми пшикаємо волосся, дивіться, щоб воно стояло так красиво, щоб була така зачіска.
Марічко.
Ми пудри
А тепер каруселі від Євгенчика. Назнімали ми всього багато цікавого, я себе трохи побив, повалявся по підлозі, побігав за штучним димом. Коротше, кліп ще не зняли, але я шалено втомився.
Поки вони там знімають, у мене є трошки можливості перепочити.
А це Соня, якій я в цей раз довірив зняти свою руханку. Що вона тою камерою тільки не витворяла і в якій позі вона нас не знімала. Танцювали ми 3 години і клац, і ми вже на локації благодійного івенту. А це наші емоції, коли переглянули кадри з нової руханки. Мені було безмежно приємно, коли мені передали почесну грамоту від Державної прикордонної служби за участь у благодійних заходах. І одразу через декілька хвилин ми вже розпочали свій виступ.
Помахай другові своєму.
Знову і знову приємно бачити, як діти рухаються з нами і посміхаються. Цей раз ми мало не розламали сцену вщент, але про це дивіться в інших відео. За лаштунками я відновлював сили тільки лежачи. Але із позитивного мені пощастило познайомитись з лідером гурту «Карта світу». Тепер ви бачили все. Пес Патрон та рюкзачок разом.